Питання в коментарях, дзвонять, що є бюджетне, е, недороге до чотирьох тисяч доларів. Дивіться, є в нас ось такий Шифенг двісті сорок, ремінний, задній привід на трьохточковій навісці. ВОМ є п'ятсот сорок обертів, блокування диференціалу. Коробка це тракторна, не мотоблочна, та, що постійно сипала. Це на трактор два роки гарантії. Мотор двадцять чотири, ес еф сто тридцять вісім, не сто вісімнадцять, а сто тридцять вісім, чиста двадцять чотири. Е, на ресорах передні, задні противаги, ремінний, вага дев'ятсот п'ятдесят кілограмів, дуже практичний, провірений трактор. Та є Сінтаї двісті сорок на трьохциліндровому моторі, триста вісімдесят п'ятий теюшний, е, трьох, е, трьохступінчата коробка, однодискове зчеплення, трьохточкова навіска, ВОМ п'ятсот сорок обертів, задні колеса на двадцять, немає в нього передніх задніх противаг, вага його вісімсот п'ятдесят кілограмів. Ось те, що є у нас з бюджетного, ось він ще один такий. Кого цікавить, дзвоніть нуль дев'яносто сім триста тридцять шість дев'яносто один дев'яносто один або приїздіть на наш виставковий майданчик в місті Шостка, це Сумська область, за адресою міста Шостка, вулиця Родини Кривоносів, тридцять два. Дуже багато тракторів, навісного обладнання, все є в наявності. Доставка тракторів безкоштовна.